Приветствую вас, браті і сестри. Я чув такий розказ, як одна бабушка зайшла в поїзд і на весь поїзд кричить: "Є хто живий тут?" Всі так оглянулися, думали, що там всі живі. Вона ще раз крикнула: "Є хто живий?" І там де-то в углу брат був. Він поняв, о чому вона каже. Є хто живий. Тому що живий тільки може сказати, що я живий. А ті мертві по гріхам і беззаконням, вони не скажуть таке. І в Откровенні написано: ти носиш ім'я, будто ти багатий, будто ти гражданин Америки, або будто ти живий. Можна носити ім'я. Ну яке ти ім'я носиш? Сьогодні людям ти показуєш це ім'я твоєю життю. Но я хотів о другому говорити. Я хотів, щоб ви вспомнили про Старий Завет, це про Саула. Коли там потерялися осліці, він пішов шукати їх. І от вони не могли знайти, і вони попали до Самуїла, а Самуїл їх уже ждав і привів їх на вечерю, дав йому хорошу їду і сказав: не вся ли от Ізраїль твій, тому що він розумів, що це стоїть перед ним цар. І коли вони йшли, каже слуги: піди, хай піде він вперед. І він ізлив на нього елей і каже: от помазую тебе в царя над Ізраїлем. І ти, каже, от будеш йти, побачиш людей, іди за ними, і войдеш в сон пророків, і станеш іним чоловіком. І от прийшло время, коли Самуїл каже йому: собери весь Ізраїль до себе, тому що воювати треба. Но жди мене, поки я не прийду. І він 7 днів ждав, і бачить, народ розбігається. Ти ж цар, ти должен собрати народ. Народ должен вокруг тебе стояти, і ти должен їм говорити. Ти воєначальник, ти слуга Божий, Бог поставив тебе царем. А він побачив і каже: принесіть мені жертвоприношення, давайте я зроблю це. Хоча він був помазаний, але це не його діло. Це священника діло возносити жертву. І тільки він почав це робити, і Самуїл появився. І Самуїл подивився і каже: якщо би ти подождав, якщо би ти подождав, то Бог би укріпив твоє царство, а після этого воно не устоїть. Не устоїть царство твоє. Прийшов момент, Бог говорить Самуїлу: скажи, що один народ, який дуже вредив Ізраїлю, хай наложить на нього прокляття і істребить усього, від чоловіка до скота. Ну і Саул пішов з військом, устрибив, але овечки пожалів, взяв, каже: І пожалів царя этой страны. І коли Самуїл прийшов до нього, а він такий радісний. Я все зробив, Господи. От Бог сказав, я все зробив. А він каже, що я слышу блеяние ушей, блеяние, голос овец в ушах моїх. А это я взяв для жертвоприношення твого Бога. Коли же произошло в нього перелом? Бог сказав через Самуїла, що ти станеш іним чоловіком. А тут, каже, для Бога твоєго я взяв жертву. Тому що він, этот Бог не став його Богом. Давид каже всегда в своїх псалмах, не отнимай от меня духа твоего. Хоча багатство було у нього, але він чувствував, як Бог оставляє його і каже, не отніми від мене. Він став його, Давіда, Богом. Він йому поклонявся. Як в наше время, треба, щоб цей Бог став твоїм Богом. Щоб Ісус став твоїм Ісусом Господином. Бог говорить об одному народі. Это Єремія 48, 11. Каже, Моав сидить на дрожжах і в плен, каже, не ходив. І от того у нього оставався привкус і запах не змінявся. Привкус і запах не змінявся. Бог сравнює його з вином. Коли люди робили вино, вони очищали от этой примесі. І Бог каже, от этот Моав сидить на дрожжах. Як тільки коснешся його, то він починає бурліти. А чи сьогодні у нас не бурлить, коли нас касається наше я? Написано, що Саул, він дуже хотів, щоб Самуїл його почтив перед народом. І написано, що він навіть собі пам'ятник поставив. Пам'ятник. Він так боявся, щоб люди його цінили, як сьогодні у нас відбувається. Ми хочемо, щоб люди нас так превозносили, так піднімали нас. А Бог каже, а вот на кого я презрю, на смиренного і сокрушенного. А в Писанні по-українськи написано, сокрушений – це переломлений дух. Коли в тебе переломлений буде, коли ти будеш склонятися перед ним і казати, Господи, я без тебе нічого не можу. Ти даєш мудрость, ти даєш знання, ти відкриваєш Слово Божє. Дух Святой настолько відкриває Слово. І сьогодні Господь хоче, щоб ми мінялися внутрі. Да, ми діти Божі. Да, некоторі кажуть, ми посаджені на небесах, там. Ну дивіться, А який у нас характер? Як би провірив Бог нас? Як би провірив Він нас і сказав, отам тут неправильно ти зробив. Отам у тебе ото треба іскоренити. Оці дрожжі, які так тебе воспаляють. Одному відкрив Господь так, що каже, коли ти простив твоїй сестрі, але коли дзвониш її і напоминаєш її, то я тебе теж не можу простити. Я тебе теж не можу простити, тому що ти не від серця простив. Извиняюсь, я. І Бог сьогодні приглашає нас, щоб на його вісах стати. Каже, я про одного царя, ти взвішен на вісах, иначе очень легким. А де взяти оту, щоб твердость була? Коли ти проходиш через іспитання, чим більше іспитання, тоді і проповідь твоя буде настільки пряма. І коли будеш стріляти луком, то будеш попадати в цель. Один брат теж жалівся Богу. Почему такі іскушення бувають? Почему недопонимание від людей? Почему мене колять постійно? Почему у мене отакі происходят вещи, а Бог показує йому это копье, которое индейцы бегали за животными. И каже, это копье состоит из двух вещей, из железного и деревяшки. Если ты отнимешь ее, эту железячку від деревяшки, і кидай, ти не попадеш, вона впаде. Но коли оця дерев'яшка, і чим длиннее вона, чим лучше попадання в цель. Коли будеш проповідувати, буде цель у тебе. Но після того, як Бог тебе приведе через печь огняную, коли іспитання будуть, коли проходиш будеш через твої такі іспитання, каже Бог одному, каже, ти мені кажеш, що в тебе ноги аж кровять. Ти йдеш по цьому путі, а вспомни, коли я стояв перед Пілатом, коли вінець терновий на моїй голові. І кожен удар, він говорив про тебе, що я должен тебе спасти. Кожний удар, і кров текла з мене. Я должен терпіти, тому що я знав, я вдаль віков смотрев на тебе, щоб тебе спасти. І сьогодні ти должен настільки бути благодарний йому. Як не ціниться Дух Святой. Сьогодні в церквах так мудрості много, знання, бакалаври, богослови.
А нема того, щоб Дух Святой взяв уста, щоб Він говорив через тебе. Настільки, коли Бог наповняє тебе, коли дає мудрость тобі, коли Він наповняє внутрішність твою і хоче, щоб ти став твердо на камні, і тоді буде твердость в житті твоєї, остав твої діла, які ти творив, і стань новим чоловіком перед Богом. Бог сьогодні хоче, щоб церква Його пробудилася, тому що Його пришестя близько. А хто буде зустрічати Його? А я так дивлюся по церквам, так багато спять. Так от долари ті, вони настільки осліпили глаза християн. І ті долари, долари, деньги, і теряють дітей своїх, долари. А Бог сьогодні каже, твоє багатство должно бути там, в закромах там, де моль не сідає і ржа не потачує його. Сьогодні там должно бути твоє багатство. І Бог сьогодні предупреждає і тебе, остановись, тому що вічна життя впереді, і Він скоро прийде, і як Він застане мене і тебе. Я говорю для себе. Но хто живий, почує. Будемо молитися. Амінь.